Я проведу 100 днів в світі Майнкрафт, де все ненавидить мене. Тому давайте почнемо цей розказ. Ну що ж, я появився, тому давайте швидко добудемо дерево, тому що все мене тут ненавидить. І погода, і тварини, і все. До чого я доторкнусь, мене все знищить. Зараз я хочу добути найбільше дерева.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy.
Все, я наконец-то добув дерево, тому давайте швидко його зберемо. Я бачу, який ще коло у нас данжик, може, там буде якийсь кейс, я сам не дивився. Давайте за быстро, опа, все. В принципі, хватить. Так, вот цей кейсик, що тут у нас є? Хліб і пшениця. Все це забираємо, тому що їди я не знаю, де добувати, тому що любу тварину, яку я коснусь, просто почнеться на мене набіги, я просто здохну. Приєднуйтесь до нас в ТГ канал, а також, якщо хочете зніматися разом з нами, то напишіть в коментарях. А Назара цього часті не буде, тому що Назар зайнятий. Це пілотна серія. Я думаю, тільки 3 дня поіграємо в цьому відео і все. В наступному відео вже буде 20 днів, якщо наберете пару лайків і так далі, якщо вам буде таке інтересно. Я скрафтив верстачок і давайте під музичку добудемо камінь, який тут знаходиться.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we
Все, я добув, давайте за бистро скрафтимо кам'яну кірочку і топорик і побіжимо шукати вже нове місце для постройки нашої бази першої. Тому що тут є катаклізми, зомбі-апокаліпсис, і всі тварини пробують тебе вбити. Тобто виживання тут ускладняється в 20 разів точно. Ну, це пілотна серія, як я і сказав. Ще я скрафтив камінь, добудемо верстак і побіжимо шукати краще місце. Я вон побачив посередині озера порталік, тому давайте попливемо до нього.
It's my happy day, I want to
Все коло порталу, тому давайте швидко його залутаємо і попливемо звідти шукати вже місце. Так, меч, морква. Ну, в принципі, тут нічого інтересного такого немає. Золотий блок я добути не можу, тому давайте попливемо і знайдемо ідеальне місце, де можна построїти свою ідеальну базу. А поки я пливу, не забудьте, що треба підписатися і поставити лайк. Там що, який данжик? Да, там данжик, але там ціла купа зомбі, тому попливемо в наступній частині вже туди. А поки що йдемо шукати ідеальне місце.
It's my happy I want to sing it all the day. My best friends are always with me.
Я от біжу і побачив шахту, давайте подивимося, тут є залізо або якісь інші руди. Так, там вугілля є. Тому давайте зараз швидко під музичку добудемо це вугілля. Достаточно добув вугілля, можемо бігти далі шукати прекрасне місце. Побігли.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy.
Так, тут порталик, давайте його швидко залутаємо. І там впереді якийсь данжик. Думаю, построїтись тут на полі або подивитись, може, там великий данж, може, там можна розстроїтись, якщо там немає ніяких мобів сильних. Ну, якщо вони там не спавняться. Все, давайте побіжимо. Задумаю, що скрафтити дерево, тому що потрібно буде забратися, тому що я вон бачу на скелю. Так, давайте скрафтимо швидко досочки, щоб не тратити дерево. Ну, думаю, десь 40 хватить. Так, вже вечеріє, тому давайте швидко побігаємо. В принципі, городок прекрасний. Бідні ці, і вон та башня, може, я в ній останусь жити. Думаю, да, я в ній лишусь жити на перший час. Давайте заглянемо. Конечно, тут нічого нема, тому давайте зараз швидко построю з цих досочок сходи на другий етаж. Подивимось, який тут взгляд на сонце, ну, як на сонце, на хмари. Кстати, хмари вже темніють, може бути шторм, но я надіюсь, шторма не буде. То, в принципі, для контенту, думаю, вже треба ждати кінця ночі. Так, отут ще закрити. Так, чим тут? Ні, досочками закриємо. Так, ну, в принципі, більше ніхто не пролізе. Або я думаю, давайте поліземо, пошукаємо, там я бачив кейсики, отут лежать. Давайте подивимося, які там ресурси, і знайдемо більш комфортний домик. Тому що ця башня дуже маленька і розстроїти буде дуже довго. Так, метал це ідеально. Зараз скрафтимо кірочки, думаю. Кірочку і лопату можемо, в принципі. <laughs> Може, знайдемо залізо, то може сет цілий зробимо. Так, пустота. Давайте побігаємо, може, кращий домик є. Там якась башня мідна стоїть, можемо туди залізти, подивитися, що там лежить. Кстати, цей домик пустий. Да, пустий. Вирішено, ліземо туди наверх, подивимось, який там домик. Він там здоровий, там пару домиків теж стоять. Він з кришею, в принципі. І, надіюсь, він підійде мені більше краще. Так, давайте швидко заліземо, звідки скрафчених досочок. Так. Тут ще є заборчик від зомбі, можна захищатися буде, або від мобів, які будуть на нас нападати. Так, в доміку якийсь ще два слитка заліза.
Так, тут пустота, ну там ще є якась кімната друга, тому давайте подивимось овечка, і лучше не трогати. Хліб і пшениця, пшеницю забираємо теж. Так. І що тут ще є, і пустота. Ну, от такий городок зверху виглядить він так. Не знаю. Лишаємось, коротше, тут, а зараз треба, думаю, скрафтити двері поставити буде. Так, раз, дверина. Ну, коротше, ще одну сюди. Зараз, коротше, потрібно оновити цей домик, зробити і забор починити від зомбі. І подобувати трохи дерево. Тому зараз швидко добуваємо дерево під лайф. І почнемо строїти, я думаю, другий етаж можна построїти, об'єднати ті комнати і построїти кращий забор і підвал. Думаю, в цій часті ми це все зробимо. І вже в наступній частині, вже не пілотній, ми це продовжимо робити, що не зробив я. А також, мені кажеться, буде шторм. Тому треба швидше готуватися до шторма, тому що якщо не встигну, то буде халепа. Все, дерево зрубав, тому давайте быстро почнемо строїти другий етаж. Перш треба розрушити кришу. Заліземо і під музичку все я за быстро зроблю.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing.
Це буде дуже довго, тому давайте за быстро скрафтимо металеву кірку і так буде трошки швидше. Скрафтимо, думаю, зразу дві чи одну. Ні, перше скрафтимо одну, якщо не хватить, скрафтимо дві. І продовжуємо.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day.
Все, я, в принципі, закінчив. Зараз треба строїти вже другий етаж. У мене блоків дуже мало, тому я думаю, задобуду з інших тих розрушених будинків, а потім ми повністю відбудуємо цей городок, якщо ви захочете. Зараз я вже побіг, тому я включу музику, прискорю відео і почну.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy.
Усе, я вже закінчив хмари, вон якісь темні хмари починаються, більше шансів, можливий шторм або дощик. Ну це вже ми дізнаємось в наступній часті, тому що мені лишилось тільки построїти підвал. Підвал, я думаю, вже теж почну наступні, тільки зараз подивлюсь, де. Я зробив кришу, об'єднав кімнати, але ще не построїв заборчик. Тому з вами почнемо строїти заборчик. Тому що заборчик розрушений, бачите, тому давайте почнемо його будувати.
It's my Happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, happy.
Все, я построю забор, такий вхід забор, а такий вихід забору. Він не самий найкращий. Задумаю скрафтити лопатки, построїти підвал. Так. На мене немає булижника, щоб скрафтити лопатки, а з золота я не хочу. Тому давайте забистро. Я щось придумаю і почну. Я придумав, треба добути ось цей булижник з зеленню і просто замінити його простим булижником, так я добуду булижник і нічого не буду думати. Тобто підкоп під землю і нічого такого страшного. Все, давайте забистро скрафтимо дві лопатки або одну. Крафтимо лопатку. Боже, де я крафтю? Надо верстаку. Боже, який тупий. Так, крафтимо дві лопатки. За палички ставимо. Так, раз лопатка. І думаю, хватить. І цей булижник замінити на зелень. І все, давайте почнемо під запись копати підвал.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are
Я трохи викопав підвал, тому давайте завершимо це відео. Всім bye-bye, до зустрічі.